Ось дивіться, кріп, яка тут краса! Яка чудова гусінь! Ви бачили таку колись? Красунечка! Вже й таке в нас є. Дизайнерські кольори. Це ж який буде чарівний метелик з цієї гусені. Дивіться, жах. Ну, цього ще не вистачало. Красунечка. Як потім їсти той кріп? Ще, напевно, занесений в червону книгу такий метелик.